Такий, ось на горлі, і вони можуть напхати туди рибу і її з'їсти.
Австралійський ему.
Так? Оцей пелікан, да, пелікан може бути 18 кг вагою.
Яйця дуже незвичного кольору.
Хто тут ще такий? Баклан, теж можна в зоопарку його побачити, такий ненажера, теж полює на рибу, може з'їсти до більше, ніж важить він сам майже.
А ось яйце моа. А це африканського страуса яйце.
Так? А це дика качка, крижень. Причому хто тут самець, а хто самичка, ви точно скажете.
Різницю видно.
Правильно. І зазвичай у самці вони більш яскраві взагалі, то бачите, а самички такі, вони маскуються, щоб їх не знайшли хижаки і не з'їли.
Величезний альбатрос над нами.
Да? Ось, і до речі, ще такий факт, що самички вибирають собі самця по зовнішньому вигляду.
І пінгвіни, які не звертають на нас уваги.
Да? Чим він яскравий?
А тут у нас такі пушистики є. М'якенькі, так і хочеться їх помацать. Це у нас звичайний нанду.
І з'явлені маленькі так? І ось ці чаплі, бачите,
Це скелет.
так?
Ось такий африканського страуса.
І на горі. І отак на чорному фоні, такі крестики, зняті.
А це родина. Тато з гарним хвостом.
В 19 столітті майже всіх чапель перебили, перестріляли, тому що полювали за їх пір'я, так?
Три мами і маленькі дитинчатка.
Щоб прикрашати шапки чаплі.
Такі маленькі.
Але чаплі не всіх застали.
Мама наглядає за ними.
Підемо сюди, побачимо.